Вітаю вас, мої любі! Нещодавно мені в коментарях задали таке питання. Що рашці потрібно від України? Копалини, території, люди, родючий чорнозем чи просто знищити? Я тоді людині прямо відповіла в коментарях. Але, ви знаєте, це питання от вже декілька днів мене не полишає, і я вирішила зробити розповідь про це, тому що я відчуваю, що це потрібно багатьом, тому що тема чому, за що, що ми їм зробили. Ми жили собі спокійно, нікого не чіпали. Чого насправді вони від нас хочуть? І хто взагалі хоче? Мені здається, що ці питання вони взагалі турбують практично всіх, хто живе в Україні, тому що війна зачепила практично всіх людей, хто тут живе, тому що хтось виїхав, хтось переїхав просто по Україні, хтось взагалі залишився без нічого на тих територіях, які майже зруйновані або просто зруйновані. Ніхто не стоїть осторонь. І я сьогодні сформулювала це трішки по-іншому питання і винесла такий заголовок: чому, за що та для чого йде ця війна? Одразу наголошую, що за що це не той контекст, що ой, я такий нещасний, за що це на мою голову? Ні. За що? Саме за що, ну, за яку цінність від нас іде ця війна. Тому спробую зараз розповісти вам все, це все мої усвідомлення. А також я ще, ну, я знала, що відповість вищі сили, що відповідять, хоча все одно там були такі цікаві моменти. Я запитала, прям конкретно задала таке питання, от прям от як вам, так і їм задала, за що це йде ця війна. Відповідь була дуже розгорнута така, що відбувається на зараз, як взагалі це все відбувається. Тому я вам і сама трішки розповім, і зачитаю відповідь від вищих сил. І перше питання, яке от турбує, ну, принаймні мене, і я так думаю, якщо не тільки мене, а і вас також, це питання чому? Чому взагалі от розпочалася і йде зараз ця війна? Я не знаю просто точності, хто на мене дивиться, тому я хочу розповісти тим, хто це знає, прекрасно, тим, хто не знає, трішки розповім, що взагалі зараз відбувається в світі. Не тільки в світі, як події, які відбуваються, а мається на увазі зараз в енергетичному світі, в якому ми з вами теж живемо.
Це все відбувається тому, що зараз на землі йде так званий перехід. Той, хто вперше чує це слово, у нього зразу питання, хто, куди переходить, чому переходить, взагалі, що це за слово таке дивне. Мається на увазі, що людство як спільнота така, взагалі люди, які живуть зараз на землі, повинні перейти з більш низьких вібрацій, в яких вони знаходились, народились тут, переходять до більш високих вібрацій. Що це означає? А взагалі, оцей, так званий перехід почався приблизно десь у 2012 році, хоча підготовка до нього йшла ще з приблизно десь з кінця 80-х років ХХ сторіччя. Так от, з 12-го року на Землю почали йти більш високі вібрації. Збільшується сонячна активність. Щось таке відбувається. От особливо зараз, от згадайте, останні роки взагалі от було таке, якісь природні явища, які взагалі от не спостерігалися, наприклад, в Україні, там то північне сяйво, то ще якісь такі природні явища, які взагалі такі не були раніше. Дуже сильно збільшилась частота Шумана. Це така, ну, вона, це така константа, яка, ну, її почали вимірювати десь в 50-х, якщо я не помиляюся, роках ХХ сторіччя, вона весь час була однакова. Ну, кому цікаво, просто подивіться, я не хочу зараз на цьому зациклюватись. А так от, це вона константа, яка вимірює, мені здається, проміні, які йдуть на землю, от така енергія, яка йде на землю, вона була весь час постійна. А зараз вона підвищується в рази. Коротше, щось відбувається в світі. І це бачать не тільки люди, які відчувають енергетику, бачать також і фізики, і ті, хто вимірює щось, може виміряти. Так от, ці вібрації почали збільшуватись. До чого це призводить? Люди, які більш підготовлені, почали, ну, є таке слово, зараз ще дуже багато використовується, пробуджуватись. Тобто вони почали усвідомлювати, що вони тут роблять, хто вони такі, для чого вони взагалі тут знаходяться. І вони почали підвищувати теж свої вібрації і поступово оце ж пробуджуватись. А десь у 25-му році, <clears throat> з 12-го року був перший етап переходу. От у цьому році почався вже другий етап. Що відбувається? В рази збільшується от енергетика, яка йде на землю. Дуже сильно. Але питання було яке? До чого взагалі, от ми питали, чому йде війна, до чого тут взагалі війна? Ну, йдуть якісь вібрації, ну то й що? <clears throat> Так от, що відбувається під час війни?
Під час, що от згадайте, що ми відчуваємо під час війни? Що таке війна? Це коли нам на голову летять дрони, ракети, люди наші гинуть. Які ми відчуваємо при цьому емоції? Страх, горе, ненависть, безнадія. І усе це дуже-дуже низькі вібрації. Тому, яка зараз стоїть задача перед тими, хто розпочав цю війну? Стоїть задача просто понизити, бо в Україні почали пробуджуватись люди. І от з початком війни стало пробуджуватися більше, більше, більше людей, і вони вже не знають, що з цим робити. Вони цим, що приносять на нашу територію оце таке нещастя, горе і все таке, вони тим намагаються просто понизити наші вібрації, просто щоб ми не прокинулися. А чому це так для них важливо це зробити? Тому що ми для них загроза. Що таке підвищені вібрації? Це коли людина пускає в себе більше світла. Більше світла – це загроза для темряви. <laughs> Це зрозуміло, правильно? Ну, поки це питання, от чому саме зараз, чому йде, чому на нашій території, я ще трішки далі, от я вже не хочу повторюватись, бо це буде відповіді від вищих сил. Тепер, друге питання. <clears throat> Для чого? Здавалося б, ну тут все ясно. Що вони хочуть? Забрати наші території, там забрати людей, дітей, <clears throat> там якісь копалини, якийсь чорнозьом. Ну, начебто все лежить на поверхні. Ну так, це дійсно, це теж лежить, як, ну, їм здається, що вони цього прагнуть. Але у війни ще є інша частина, що вона потрібна, ну, для чого вона потрібна. Вона якраз і виникла тому, що ми просто так, от вібрації йдуть, а ми не пробуджуємось. Вібрації йдуть, а ми спимо, як спали. Тому знадобилася війна, яка зараз перекинеться так само і в Європу, щоб їх будити, бо вони ж не будяться. Ви ж бачите, ми вже почали розуміти, що відбувається, вони ще, ну, тільки-тільки, можливо, хтось десь, і то дуже мало людей розуміють, що відбувається. Тому друга роль цієї ще війни – просто нас розбудити. Бо людство ж не пробуджується від того, що їм так гарно живеться. От мені так гарно, гарно, гарно живеться, ніхто мене не чіпає, я буду оце. Що таке пробуджуватися? Це робота над собою. А робота над собою – це дуже багато зусиль. Тому питання от для чого? Це якраз для того, щоб ми з вами Відкрили очі і прокинулись, і стали більш світлішими. І третє питання. За що йде ця війна? І от я вже хочу вам тепер зачитати те, що мені, бо я саме таке питання задавала вищим силам, я зараз вам зачитаю, а потім ще трішечки розповім від себе. От що мені розказали. Ця війна, цей жах відбувається не просто так. Зараз на землях в Україні сконцентровано найбільше зло, яке є на нашій планеті. Ну, мається на увазі не на самій Україні, а на те, що на нас напало. Це зло хоче знищити поростки свободи та світла, які тут зароджуються. Я знав, що так буде, тому надіслав на ці землі дуже багато високовібраційних душ. Але, щоб потрапити на землю, цим душам прийшлося взяти на себе багато темряви. Це було потрібно, щоб до якогось часу ці душі не було видно, і темрява не знала б про їх існування. З іншої сторони, якби вони не взяли на себе багато темряви, ці душі просто не змогли б взагалі спуститись на землю, такі низькі тут вібрації. Зараз відбувається наступне. Ці високовібраційні душі починають масово пробуджуватися. І, от, до речі, тут далі таке, що я, <laughs> слухайте, вас не дивує, чому перехід почався десь у 2012 році, а вже у 2014 розпочалась війна. Ведь насправді вона ж тоді розпочалася, це остання війна. Це відбулось тому, що темрява побачила, що в Україні почали пробуджуватись люди. Цей процес йшов спочатку дуже-дуже повільно. Цих душ було небагато. Тому й темрява тоді діяла неактивно. Але далі прийшов момент, коли душі почали пробуджуватись все більше, і темрява вирішила підкорити Україну, щоб унеможливити цей процес. Але темрява не зрозуміла, яку помилку вона зробила. Ці до цього сплячі високовібраційні душі почали масово пробуджуватись в Україні. До речі, я знав, що так буде, що темрява обов'язково нападе, і влаштував щось на кшталт сигналу до пробудження, початок війни. Згадайте, хіба ви не відчули, що у вас всередині щось як клацнуло з початком війни?
Як вмикнувся якийсь перемикач. Це був сигнал до пробудження. Трішки відволікуся, мені дуже цікаво, щоб ви потім теж таке написали. Я, наприклад, коли оце мені прийшло, я прям згадала, вірніше, я це й не забувала, що в перший день війни у мене всередині, от воно дійсно, як знаєте, я от, ну, я, може, і записала так, тому що я так відчувала, що от дійсно, як знаєте, щось таке от клацнуло. І я почала як чути, от іди туди, от роби це, от треба зараз так. І от як щось таке, згадайте, яке в нас було, як єднання таке от взагалі в нашій країні. От щось таке дійсно сталося, що почали, знаєте, як отак от по голові стукнуло, так прокинувся і щось таке почав робити, чого не робив раніше. Ну, це таке, я відволіклася трішки. Далі. Всі, хто мене зараз чують, знаходяться тут не просто так. Якщо б це вас не стосувалося, вас би тут не було. Ви відчуваєте в душі зов до світла, вам ненависна темрява, тому ви мене зараз слухаєте. Тому ця війна йде не за землі та ресурси, вона йде за ваші душі. Той, хто зараз впускає в себе світло та любов, має шлях у майбутнє. Всіх інших чекає розчарування. Ви не зможете далі знаходитись на цій планеті, де так сильно підвищуються вібрації. Трансформації прийдуть до кожної людини на землі. І вона або прокинеться, або покине цей світ та народиться на іншій планеті, бо її вібрації такої людини не будуть відповідати вібраціям Землі. Бо підвищення вібрацій пришвидшується. Тому я весь час кажу: прокидайтесь, ідіть до світла. Інакше ні ваші тіла, ні ваші душі просто не витримають, і ви вийдете з втілення. Розділення по вібраціях вже йде, і воно буде набирати оберти. Почуйте мене, це дуже важливо. Вам треба об'єднуватись в групи з подібними вібраціями. Спочатку таких людей з високими вібраціями буде мало, але чим далі, тим їх ставатиме більше. Вони будуть створювати навколо себе благотворне позитивне поле, якого ставатиме все більше. Люди з подібними вібраціями будуть тягнутися у це поле, і воно буде посилюватись. Коли цього стане настільки багато, що воно зільється в одне ціле, Україна повністю перетвориться на нову державу. Тому ваша задача – підвищувати вібрації. Любов – головний критерій. Я це не втомлююсь повторювати. Чим більше навколо вас любові, тим швидше закінчиться війна.
прагнеть до світла. На вас вся надія, за вами підуть інші. Чим вас більше, тим легше буде йти процес очищення землі від темряви. Я вас всіх люблю, але чую тільки тих, хто вже прагне світла. Слова інших губляться в темряві. Отаке повідомлення я отримала. Ну, а тепер трішки від мене, тому що у вас може виникнути одразу питання. Ну, прекрасно, ці вібрації, підвищити вібрації, що робити? От що конкретно мені робити з цим? Я не розумію навіть, і може я їх не відчуваю, ці вібрації, що воно таке, що, куди ми всі йдемо. Тому я зараз хочу вам, я зараз буду на це дивитись, а для вас потім от в цьому куточку я виведу таку табличку невеличку, що вона відображає. Що таке взагалі оці вібрації? От що це означає? Ми весь час відчуваємо різні емоції. Постійно. Ми не можемо без них. Щось, ну, ми от кудись щось подивилися, ми щось відчули. А які це емоції? Емоції бувають різні. Страх, горе, відчай. Це ж теж емоції, але і любов, віра, оптимізм, вдячність – це ж теж вібрації, емоції. Але вони дуже сильно розтягнуті по частота. У них є різна просто частота. І я от вам тут зараз от в куточку буде така картинка, ну вона є, зараз ми от <laughs> зараз дивимось. Там от прямо я вивела для вас, щоб ви зрозуміли, коли ви відчуваєте якраз от ті вібрації, які внизу, от у мене там на картинці, вони внизу, чим нижче те, що ви відчуваєте, тим нижче ця вібрація. Ви ж подивіться, як працює взагалі от ця, ну, як діє от війна. Вона спеціально, от всі дії, які зараз відбуваються, вони хочуть в нас визвати якраз вібрації найнижчі, які тільки можливо. Бо страх, горе, яке ми відчуваємо, відчай, безсилля – це найнижчі вібрації, які є. Так само працює пропаганда. Вони що хочуть в нас визвати? Щоб ми зрозуміли, що іншого виходу немає, що ми програємо, що ми хочемо, що ми взагалі, у нас немає виходу, як тільки здатись, впасти, вмерти і взагалі. Оце таке вони хочуть в нас визвати. Наша задача Просто, ну от як, наприклад, щось летить вам на голову. Звісно, що ви відчуваєте страх. Ви не можете його не відчувати. Але от в цей момент звертайтесь, ну от в кого вірите, до того й звертайтесь. Вірите в Бога, звертайтесь до Бога. Вірите в щось таке, будь-що світле в той момент, коли вам страшно, коли ви відчуваєте відчай, безсилля, намагайтеся яким будь-чином, як можете себе якось, хоч, знаєте, як Мюнхгаузен за волосся витягувати себе з цієї калюжі, з цього моря от, негативних емоцій, в яких нас весь час занурюють. А взагалі, як, ну от зараз ми не будемо стосуватися тому, наприклад, от, ну, летить щось, звісно, що ви в цей момент це не зробите, ви його відчуєте, так воно і є. Але, от, наприклад, ви відчули до когось ненависть, лють, образу, ви відчуваєте відчуття провини, розчарування, ну, все таке низьке. Ви його відчули, ви не можете, ну, от воно накатило, ви його відчули. Але наша задача якомога швидше, по-перше, побачити це. Якщо ви це, ну, а що значить побачити? От це моя емоція, а це я. І я як бачу це, ну, от мені от трішки треба, я, знаєте, як зі сторони побачити. От ця емоція, це не я. Вона в мене виникла, але я тебе бачу. І якщо ви її станете бачити, ви зможете цей процес контролювати. Так, я вийшла з себе, я щось там нагиркала на когось, накричала, але я це побачила, заспокоїлась, трішки побачила. І я, як тільки ви це побачите, ви знаєте, трішки як заспокоїлись. Я тебе бачу. І відсторонилися, і намагайтесь, це вже треба свідомість включити, якомога менше по часу це відчувати. Ну, наприклад, сьогодні ви там розізлилися, накричали, потім, от, ну що ж я знов це зробила? По-перше, себе не карайте, не ругайте, це ні до чого не призведе. Побачили. Але як тільки ви це побачите, по-перше, ви заспокоїтеся, по-друге, ви станете, ну, як наблюдати трішки зі сторони. І намагатися відчувати це якомога менше часу. Вчора ви відчували це цілу годину, а сьогодні, наприклад, вже 50 хвилин. А завтра буде півгодини. І так поступово-поступово ви будете зменшувати. А от високі вібрації, надія, щирість, оптимізм, вдячність, любов, просто любов, ну, найвищий рівень вібрацій – це любов безусловна, безумовна.
Але і сердечна любов – це теж дуже високі вібрації. От що можете з цих емоцій, намагайтесь себе якось розраджувати, якось себе визивати в себе їх. Навіть якщо ви дуже багато часу перебуваєте у негативних емоціях. От таке я хотіла вам сьогодні передати. А, ще такий момент, хочу вам навіть одну практику, може комусь допоможе. Дивіться, це може допомогти, якщо ви часто відчуваєте дуже сильно, наприклад, там гнів, ярость, от таке, знаєте, прямо обурення, таке щось сильне, таке прям хочеться, от коли рука прям підіймається, хочеться когось вдарити. В той момент, коли ви це відчуваєте, не допоможе нічого, ясно, що ви в той момент не згадаєте це, що вам я зараз розповім. Але пізніше, що зробіть? Згадайте, як це ви відчули, і в цей момент от кулаки зажміть настільки сильно, настільки тільки можете. Ну, в мене от нігті, воно <laughs> трішки заважає, бо боляче. Ну, я отак от можу зробити, дивіться. І ви, якщо у вас там нігті заважають, можете отак зробити. Хоча от, коли зжимаєш так, воно сильніше виходить. Зжали і от відчуваєте, наприклад, ви цю ненависть, наприклад, відчуваєте, бо, ну, що, от яка тільки і там ярость, гнів, от прям. І потім в якийсь момент просто відпустити. От руки в цей момент, от навіть пальці, якщо зжали дуже-дуже-дуже сильно, вони прям так, знаєте, як заклякнуть трішки. Ви їх так раз відпустили і подивились на них. Вони трішки так раз, можете зробити декілька разів. І повинно прямо от в грудях, прям, знаєте, от ви в той момент, коли ви відпустили, воно, знаєте, як прям хочеться здохнути спокійно, і воно як відпускає. Робіть цю практику, як от зможете. І ще раз кажу, що в той момент, коли ви це відчуєте, ви не зможете це зробити. Бо воно накатує і, ну, неможливо. Але якщо згадаєте пізніше, спробуйте. Сподіваюсь, вам це допоможе. Тому у нас немає іншого виходу. Або ми... Це не важливо навіть, ви живете в Україні. Просто чому про Україну йде мова? Тому що зараз тут осередок найбільшої світла. Подивіться взагалі на світ зараз. Ви бачите, що хоч хтось залишився, крім нас, хто хоч трішки в кому є світло. Але ще такий момент.
Здавалося б, що ми повинні, ну це ж жах, да, нікого немає, одні ми. Але ви бачите, що зараз відбувається? Ми почали бачити справжнє обличчя тих, кого раніше вважали друзями. Ви це можете бачити і в своєму оточенні. Не тільки, що ми там побачили, що США там не роблять те, що ми сподівалися, вони будуть робити, що об'єднуються всі темні сили. Те, що ми почали бачити це, це означає, що світла стає все більше. Це не означає, що темряви стає більше. Навпаки, вона ховалася раніше. От коли темно в кімнаті, ви ж хіба щось побачите. Для того, щоб щось побачити, треба, щоб світло туди зайшло. І тоді ви бачите, що в тому куточку он там павутиння десь, да, а в іншому куточку он там грязюка давно лежить, а я її не бачила. Ну, условно я кажу. Тому те, що ми зараз починаємо бачити це все, означає тільки те, що світла стає більше. Тому <laughs> проявляйте оптимізм, який теж є високою вібрацією, віру, ну, віра — це ж не обов'язкова віра, там, ну, ви як в кого хочете, в того і вірите. Ну, просто віра в майбутнє, наприклад, віра в те, що ми все одно все зможемо зробити, що в нас все вийде. Отак, сьогодні хотіла вам таке розповісти. Дякую. Дякую всім, хто пише мені. Пишіть прекрасні ваші запитання, я всім дякую. Пишіть, ставте вподобайки, якщо щось подобається. Підписуйтесь, буду дуже рада вашому спілкуванню з вами. Бережіть себе і намагайтесь відчувати самі себе. Ніхто, хто нам допоможе в цьому? Тільки сам. Ну, в кінці кінців. Тому що так, можна когось послухати, гарно хтось розповідає, але робити це самому. Ніхто ж за вас не зробить, ніхто вам не підніме ці вібрації, <laughs> які треба підіймати. Ще раз нагадую, що підіймати вібрації значить відчувати більш світлі емоції. І вони самі як от витягнуть вас туди більше до світла. Ще раз дякую, до побачення.